Триває дев'ятсот дев'яносто четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сімсот сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок тринадцятого листопада окупаційні війська Росії втратили сімсот чотирнадцять тисяч триста вісімдесят військових, дев'ять тисяч триста танків, вісімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто шість бойових броньованих машин, двадцять тисяч чотириста вісім артилерійських систем, одну тисячу двісті сорок дев'ять реактивних систем вогню, дев'ятсот дев'яносто шість засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, вісімнадцять тисяч сімсот дев'яносто вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот тридцять шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять вісім тисяч дев'ятсот шістдесят шість одиниць автомобільної техніки та три тисячі шістсот двадцять дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.